Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп. І в нас сьогодні цікава тема. Тільки но я вирішив робити оглядове відео за інформацією з бета-тестування про майбутніх персонажів, як Kuro Games, розробник Вуви, вирішив не додавати нових персонажів на бета-сервер. Що це означає? По-перше, в нас не буде жодної інформації про те, як саме працюватиме той чи інший майбутній персонаж. По-друге, в нас не буде інформації про те, в що його одягати. Тобто прифармити ехо на нового персонажа ми зможемо, ну хіба що, коли вийде стрім розробників, а він зазвичай за тиждень до виходу патчу. І після цього ми матимемо вже якусь інформацію про персонажа і зможемо хоча б приблизно прикинути, що саме йому буде потрібно. Що ж ми зможемо? Можна зараз прифармити матеріали. Наприклад, Картетія, вона мечниця, а тобто на неї будуть потрібні для прокачки її скілів ті ж айтеми, що для усіх мечників. Для лупи, наприклад, дворучний меч, тобто бродсворд, тут теж все просто. Тобто саме ці айтеми прифармити можна. Однак, наприклад, боса прифармити не можна, тому що ми не знаємо, який саме бос потрібен буде для цих персонажів. Далі ми не знаємо, який світовий бос. Ну, скоріш за все, якщо нового боса нам не додадуть, то буде Флер-де-Ліс, яка вже у грі є. Також через те, що в нас немає інформації про персонажів, ми не знаємо, наскільки будуть корисними ті, що є вже персонажі, чи ті, яких можна ще докрутити, бо зараз купа банерів на реранах. І це теж впливає особливо на free-to-play гравців, тому що free-to-play гравці здебільшого за рахунок зливів планували свої крутки, тому що круток в них обмежена кількість, і їм треба заздалегідь знати, що саме на них чекає в майбутньому, і яких саме персонажів той чи інший персонаж буде потребувати. Бо, наприклад, якщо Картетія буде дуже сильно потребувати Чакону, а ми про це дізнаємося тільки після виходу патчу, то це буде трішки тупо, бо тоді людям, які не крутили Чакону, тому що сейвили крутки, їм доведеться вбивати її на рерані. А як ми знаємо, аналогу Чакони, на відміну від аналогу Фібі для Зані, в грі немає. Крім Чакони, ніхто більше не зможе вішати Aero Erosion. Тому якщо Картетія буде без Чакони такою ж слабкою, як Зані без Фібі та без Ровера, то це буде взагалі погано, тому що в цьому випадку єдиний варіант, як її змусити працювати, буде використати Фібі, накласти Спектрофразл і далі використати Аероровера, щоб поміняти стаки Спектрофразла на Аероерожен. Тобто це буде настільки жахливо незручний геймплей, що мені складно взагалі уявити, щоб хтось отримував від цього задоволення. Ну, звісно, такі теж люди будуть, однак я до цих людей не маю відношення. Однак, чому я роблю відео саме зараз? Тому що з'явився один злив, і він від офіційного джерела. Зараз я вам його покажу. Ось ми... Треба вимкнути, щоб звук там не йшов сюди. Ось, це офіційний аккаунт одного репортера. Він висвітлює часто різні ігри, і він запостив у себе частину геймплеї Картетії. 31 секунда, однак щось тут можна побачити. Тобто нам показують саму модельку, приблизні анімації персонажа. Зараз вони будуть спочатку в звичайній формі, а потім нам покажуть, що персонаж все ж таки набуває повноцінної форми Флер-де-Ліс і б'ється в ній. Я так розумію, що вона використовує ульту, як і Зані, входить в цю форму, і далі оцим от, використовуючи, мабуть, знову ульту, б'є ще однією супер якоюсь великою атакою. Невідомо, що воно таке, як воно працює, нічого не відомо про цього персонажа, ми просто бачимо і думаємо, як це буде працювати. Вона навіть може не працювати з аероероженом, це ж не обов'язково, тому що в нас немає жодної інформації про це. Тому може статися навіть таке, що чакона їй не знадобиться. Тому це взагалі жахливо, те, що зливів немає. Я, наприклад, от бачите, стою біля місця фарму аеросету старого, тому що я не знаю, який саме сет для неї буде потрібен. Я, правда, навіть не знаю ще, чи буду я її крутити, але якщо буду, то я готуюся хоча б приблизно, ну нехай буде в мене цей сет, раптом ще знадобиться. Так, тепер кілька слів про Чакону, вона вже в нас є в галереї, і ми можемо прямо в грі подивитися, на що здатен цей персонаж. Так, в нас тут є 100% бонус аероерожену, однак я хочу наголосити на тому, що в Чакони тільки одна версія, тобто вона не може бути як Фібі в двох версіях, і при цьому її аутро слабше за аутро Фібі. Зараз я вам покажу.
У Фібі, якщо ми подивимося на її аутро, то ми бачимо, що воно збільшує на 100% Spectro Frazzle Damage, як Aero Erosion Damage у Чакони, також на 10% спротив до спектру шкоди, тому це вже сильніше, і також тривалість спектрофразлів збільшується вдвічі. Чому те саме не додали Чаконі? При тому, що вона виключно саппорт, тобто вона не може бути дамагером, і їй все одно зробили аутро слабше, ніж у Фібі.
The Divinity may foresee, but I doubt the Divinity may foresee the future of the world, but I doubt they can predict which song people will play the most.
Це наводить мене на одну лише думку, що Чакона буде не настільки необхідним персонажем для Картетії, як Фібі, наприклад, для Зані була б, якби не існувало Спектроровера. Щодо damage потенціалу цього персонажа, то якщо не враховувати Aero Erosion, то за моїми підрахунками її damage буде за ротацією приблизно 150-200 тисяч.
But I doubt they can predict which song people
Це damage Санхуа. Тобто не те, щоб Санхуа мало дамажила, просто це справді досить низький damage у порівнянні з іншими п'ятизірковими sub-DD персонажами. Наприклад, Рочча за ротацію дамажить приблизно 300-350 тисяч. Та ж Їнлін дамажить десь приблизно 300 тисяч. Наприклад, хто в нас тут? Ну, Чанлі ми не будемо рахувати, бо вона все ж таки наполовину ДД. Та ж, наприклад, Кантарелла, вона близько 350-400 тисяч може за ротацію дати, будучи другорядним персонажем.
I have of your
Тому Чакона, якщо не враховувати damage Aero Erosion, він теж непоганий, і якщо його враховувати, це буде близько 250-300 тисяч, однак, на мою думку, це надто маленький damage, враховуючи те, що цей Aero Erosion треба настакати, підтримувати, можливо, нам треба буде ще накладати Spectro Frazzle, ми ще поки що цього не знаємо, знову ж таки, тому що немає зливів.
The Divinity may foresee the future of the world, but I doubt they can predict which song people will play.
І в мене наступна ситуація. В мене немає круток, тому що я крутив собі Шоркіпера, я хотів її перший sequence, тому я його крутив. І через це в мене є от 60 круток з копійками, можливо, там буде десь, ну, до персонажа я докручу, однак якщо я програю, то чакони в мене не буде, бо я витратив кешбек на Бранта, і в мене його не так і багато залишилося. Тому, по-перше, якщо вам дуже-дуже сильно подобається Чакона і ви її будете точно крутити, і якщо ви, звісно, можете її надати мені для тестування, то, будь ласка, напишіть мені в Discord, знайдете там зверху Крупт, це я, напишіть мені і повідомте про це, якщо, звісно, будете крутити чакону, тому що я зараз я сумніваюся, що взагалі хтось буде одразу крутити чакону, тому що нам вже показали лупу, а вона виглядає просто супер круто. Нам показали картетію, що в неї все ж таки є форма Флер-де-Ліс, і через це точно її захочуть крутити. І все, на що я зараз сподіваюся, що принаймні після стріму з'явиться більш точна інформація про те, чи потрібна буде чакона для картетії, і можна буде хоча б тоді прийняти це рішення, потрібен буде цей персонаж чи ні. Отакі от у мене думки. Я не розумію розробника, чому він раптом вирішив, що зливи це погано і треба забрати цю інформацію, не давати людям тестувати персонажів. Я не розумію цього, тому що тестування – це дуже корисна штука. Наприклад, якщо подивитися, ну, в Геншині там мало змінюють під час тестування, буває багато, але зазвичай мало. То в Star Rail вони дуже часто і неймовірно посилюють персонажа, і неймовірно послаблюють персонажа, і тестують його в дуже-дуже різних умовах, і при цьому результат в плані збалансування персонажа в момент виходу, він достойний. Тобто вони не випускають чогось вкрай зламаного, якщо самі механіки персонажа не були зламані. Наприклад, Трібі Е1, так, там механіки зламані, це просто ненормальний персонаж. Якщо ж казати про персонажів, яких ми зараз очікуємо в Star Rail, то вони збалансовані досить непогано під свої конкретні команди. І якщо згадати те, як змінювалися персонажі протягом бетки у Вуві, це приблизно було те саме, що в Геншині. Деякі персонажі змінювалися суттєво, наприклад, Фібі, її змінювали кілька разів і дуже сильно. Деякі персонажі майже не змінювалися, наприклад, той самий Бранд, якого ви бачите, він, здається, взагалі жодних змін не отримав протягом бетки. Тому я не знаю, я не розумію це рішення, на мою думку, це лише мінус грі, а не плюс. Тому що ті гравці, для яких важлива була ця інформація, вони підуть. Якщо вони хочуть за рахунок того, що інформації не буде, наганяти більше і більше хайпу, то, на мою думку, вони отримують менше грошей за це, ніж втратять гравців. Я думаю, що фідбек буде, і вони повернуть персонажів на бетку, але поки що нам треба працювати з тим, що є.
Мені особисто, як контент-мейкеру, звісно, це просто жахливо, тому що я не знаю, який саме персонаж буде в момент виходу, я не можу до цього підготуватися, в мене, як у великих контент-мейкерів, немає доступу до серверу для контент-мейкерів, тому що після стріму розробників у контент-мейкерів є доступ до серверу контент-мейкерів, і вони там зазвичай вже роблять гайд на тому сервері і викладають його в день виходу патчу. В мене такої можливості немає, тому мені доведеться все тестувати в перший же день, а якщо в мене ще й не буде інформації про персонажа, то мені доведеться переглядати купу чужих гайдів або ж на кілька днів затримувати цей гайд, тому що треба ж буде хоч якось розібратися в тому персонажі, що він буде робити, ну і взагалі, ну, не знаю. В мене немає думок щодо цього. Якщо так буде і надалі, можливо, мені доведеться переглянути, чи варто продовжувати створювати контент по цій грі, чи, можливо, мені доведеться змінити контент по цій грі і робити його якось інакше, можливо, доведеться, я не знаю. В мене поки немає відповіді на це питання, однак я сподіваюся, що це все вирішиться в гарну сторону, так як розробник типу ж слухає нас, тож я сподіваюся, що фідбеку буде достатньо, щоб розробник зрозумів, що взагалі-то на бетці мають бути персонажі, зливи мають бути, бо без них багатьом гравцям буде значно складніше приймати рішення, чи крутити когось, чи ні. І особливо, звісно, free-to-play гравцям, в яких обмежені ресурси. На цьому будемо закінчувати. Таке от не дуже оптимістичне відео вийшло. Сподіваюся, все буде добре далі. І до нових зустрічей. Бувайте!